Веселки, які є у Львові, значить, а?
Садочок.
Садочок. Значить, перший крок до дітей зробить Тарас Григорович Шевченко. Два альбоми, які я зразу дарую.
То зразу пані Галині передайте.
А?
Є завідуючий садочком, прекрасно.
Да, будь ласка.
Давайте запросимо завідуючу садочком "Веселка" сюди.
Значить, це буде перший крок до ваших дітей. Тараса Григоровича. Так. І значить, наступний крок, значить, після цих альбомів, значить, я буду просити і місцеву владу, і значить, Міністерство закордонних справ, значить, у допомозі транспортування книжок. І до дитсадка Львова я дарую на 50 тисяч гривень і на 50 тисяч до Риму. Значить, література в нас від дошкільнят значить, до старшокласників. От, так що можна буде або погодити список, тому що у нас 200 найменувань. Можна буде погодити список, який краще і яке приміщення витримає, але я готовий передати з умовою, єдиною умовою, що транспортування за Міністерство закордонних справ.
Ну, ми не можемо, можемо.
Я маю на увазі.